10 година ранку, четвер. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Мої вітання. Повномасштабне воєнне вторгнення РФ в Україну, 232-га доба. Російські окупаційні війська усю ніч тероризували Нікопольщину градами і важкою артилерією. Найбільше постраждав Нікополь. Там окупанти поранили 59-річного чоловіка. Він у лікарні у тяжкому стані. У місті понівечені багатоповерхівки та приватні будинки, об'єкти критичної інфраструктури. Понад 2000 родин залишилися без світла. Енергетики вже працюють. У Марганецькій громаді люди під час обстрілу не постраждали. Масштаби руйнації з'ясовуються. В інших районах ніч із тривогою та без ворожих атак. І на цю хвилину все спокійно. Більш детально про обстріли Нікополя повідомив міський голова Олександр Саюк. На зараз відомо про руйнування більше 30 багатоповерхових та приватних будинків. Російські снаряди пошкодили лікарню, дитячий садок, краєзнавчий музей, собор, магазини, ринок, фабрику та пошту. Фахівці вже відновлюють електромережі та газогін. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся до кол-центру Нікопольської міської ради. Телефони ви бачите на своїх екранах. Про ситуацію в громадах Криворіжжя розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогодні ніч в Криворізькому районі пройшла тихо, спокійно і жоден рашистський снаряд не впав на нашу землю. За цей спокій та тишу ми вдячні нашим Збройним силам України, які мужньо боронять нашу землю і докладають тотальних зусиль задля нашої з вами перемоги. А перемога буде за нами в 300%, без всяких сумнівів. Тож, шановні, продовжуємо працювати, не опускаємо руки, допомагаємо один одному, допомагаємо тому, хто потребує цієї допомоги. І все буде добре, і все буде Україна, тому що у нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і ми, українці, могутня, непереможна нація, яку ніхто ніколи не здолав, не переміг і не поставив на коліна. І зараз цим рашистам, оцьому міні-зомбі-організму не вдасться зламати нас і зламати нашу рідну неньку Україну. Все буде добре. Слава Україні! Гарного всім дня! Продовжуємо працювати.
За минулу добу на території Кам'янського надзвичайних подій не зафіксовано. Одна повітряна тривога вночі. Наразі у місті все нормально. Працюємо, підтримуємо Збройні сили України, повідомив міський голова Андрій Білоусов.
А у Кам'янському відбулася відеоконференція із президентом польського міста побратима Кельце Богданом Вента. Говорили про питання взаємодії та співпраці у рамках європейської інтеграції та допомоги.
Ми можемо більш конкретно разом.
На початку зустрічі міський голова Андрій Білоусов подякував мешканцям Кельце за підтримку, яку відчули із самого початку повномасштабного вторгнення Росії.
Місто Кам'янське разом з всіма містами України з перших днів війни стало на захист своєї країни. Місто постійно допомагає військовим. У нас налагоджена допомога армії, добровольчим формуванням, розвинутий волонтерський рух. Ми бачимо безпосередні наслідки війни. Місто прийняло вже близько 25 тисяч вимушених переселенців. У нас зараз дуже багато викликів, але ми їх долаємо, а ще й бажання розвиватись і жити далі.
Детально розглянули питання поглиблення співпраці, особливо у галузі освіти, культури, медицини та бізнесу.
Ті пріоритети, які пан Андрій Білоусов зазначив вище, вони, в принципі, є можливими, тому що ми маємо подібні вже пункти, які працюють в тих напрямках. Ми є зацікавленими в співпраці і розуміємо, що, враховуючи воєнний стан, який зараз існує в зв'язку з агресією з Росією, маємо підтримувати і маємо допомагати.
I wygrana Ukrainy to jest
Ну так, і перемога України, звісно, є для нас дуже важливою.
Наразі стартував перший етап співробітництва. Керівниками профільних департаментів Кам'янського та Кельце буде розроблена дорожня карта спільних дій.
Кьольці запропонували реалізувати деякі проекти. Ми будемо працювати за профілями департаменти, щоб надати пропозиції. Вони теж нам дають теми для сумісних проєктів. І паралельно працювати над оформленням документів. Це певний такий шлях. Це ми повинні погодити з нашими депутатами міської ради. І далі наші наміри повинні бути закріплені між нашими міськими головами.
Зустріч дуже важлива, зазначає заступниця міського голови, а співробітництво буде цікавим і корисним як для територіальної громади Кам'янського, так і для міста Кельце. Ірада Акімова, Максим Олещенко, спеціально для телеканалу D1.
Уся російська машина терору має бути і буде знешкоджена, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно взяв участь в роботі другої міністерської зустрічі країн-донорів МВФ і Світового банку, які допомагають нашій державі зберігати фінансову стабільність. Ключове питання – це покриття дефіциту нашого бюджету і швидка відбудова критичної інфраструктури, житла і соціальних об'єктів, які зруйновані або пошкоджені ударами окупантів. Йдеться про значні суми – десятки мільярдів доларів для бюджету і Fast Recovery. Але потенціал демократичних країн значно більше, ніж наявні потреби. Тож консолідуємо підтримку партнерів заради України, створюємо фінансовий «Рамштайн» – системний інструмент для постійної підтримки нашої боротьби за свободу. Сьогодні ж відбулось і чергове засідання у форматі оборонного «Рамштайну», доволі продуктивне. Передусім обговорювали надання нашій державі систем протиповітряної і протиракетної оборони. Чим більш зухвалим і жорстоким стає російський терор, тим очевидніше для світу, що допомога Україні із захистом неба – це одне з найвагоміших гуманітарних завдань для Європи нашого часу. Вірю, що вирішимо це завдання, і я вдячний тим нашим партнерам, які вже вирішили посилити саме таку підтримку нашої державі, підтримку для ефективного захисту у повітрі. До речі, я хочу сьогодні відзначити бійців наших повітряних сил на південному напрямку. Там досягнуті непогані результати, зокрема, збито 4 російські ударні гелікоптери і вже більше 10 ударних безпілотників іранського виробництва. Довелось захищати наше небо сьогодні і на інших напрямках. Маємо позитивні новини з оборонного «Рамштайну», пов'язані з додатковим посиленням нашої армії сучасною артилерією. Дякую партнерам. По всій країні сьогодні продовжилось відновлення після дводенної російської ракетної атаки. Тоді були пошкоджені енергооб'єкти на території 12 областей та у столиці. Станом на цей час повністю відновлено технічну можливість постачання електрики у більшості областей. В 4 регіонах роботи продовжуються ремонти, мають завершитись найближчим часом. Наші енергетики у деяких містах і районах змушені застосовувати графіки стабілізаційних відключень. Це потрібно виключно для збереження нормальної роботи всієї енергосистеми в таких умовах, в умовах, коли виробництво електрики знизило. І я хочу ще раз подякувати усім нашим людям, які поставились до цієї ситуації свідомо і роблять свій дуже важливий внесок у гарантування нормальної роботи енергосистеми України. Варто продовжувати розподіляти своє. Ніч на сьогодні окупанти обстріляли Нікополь Дніпропетровської області з градів і ствольної артилерії. Серед поранених дитина, дівчинка 2016 року народження. Дуже важке поранення. Вранці російські терористи обстріляли Авдіївку Донецької області, центральний ринок. Окупанти били з градів. Станом на цей час у переліку загиблих 7 людей, 12 поранено. Наша розвідка, спеціальні служби, правоохоронні органи з'ясовують всі деталі щодо цих та інших російських ударів. Жоден російський терорист не зможе залишитись невідомим для правосуддя. Ми будемо знати всі імена і всі деталі. Україна притягне до відповідальності кожного російського вбивцю і ката, від командувачів до рядових, що виконували ці злочинні накази. Не забудемо, до речі, і про пропагандистів терору, усі, хто виправдовує російський терор і підбурює агресії, усі, хто закликає до вбивства і заохочує знущання з наших людей, будуть відповідати на рівні із вбивцями і катами. Вся російська машина терору має бути знешкоджена і буде знешкоджена. Дякую всім, хто наближає нашу перемогу. Дякую всім, хто допомагає Україні. Слава Україні!
Піротехніки Дніпропетровського управління ДСНС України продовжують розмінування від ворожих снарядів. За добу знешкодили понад 40 вибухонебезпечних предметів, залишених окупантами. Більшість з них ліквідували у Криворізькому та Нікопольському районах Дніпропетровщини. Фахівці працюють і у сусідній Херсонській області. Там за день знищено 3 снаряди. Із початку повномасштабного вторгнення РФ було знешкоджено майже 5 тисяч ворожих боєприпасів на Дніпропетровщині. У громаді Підгородного Дніпровського району ситуація стабільна. Аграрії завершили сіяти озимі, пшеницю та рапс. Із початку війни у громаді прийняли понад 4 тисячі людей з захоплених бойовими діями регіонів. Детальніше про життя громади голова Підгородного Андрій Горб.
Характеристика нашої роботи, як і 3 місяці назад, так і сьогодні, вона пов'язана в першу чергу з тим, що ми приймаємо багато людей, працюємо над тим, щоб вони отримували якусь там підтримку. Ну, по-перше, обслуговування, звичайно, наше адміністративне, це наша робота. Але також ми працюємо з багатьма волонтерськими організаціями, благодійними фондами різноманітними і намагаємося через них залучати різноманітну допомогу, ну, скажімо так, гуманітарну допомогу. Зараз уже посіяний рапс і посіяна пшениця. В принципі, всі польові роботи, вони Восени завершується, в кінці вересня. Скажімо так, після 1 жовтня вже майже нічого не висівається. В нашому регіоні, при нашій кліматичній, так сказати, ситуації, да, це відбувається в вересні. Тому це все завершено вже. Ми будемо повністю все навчання проводити в дистанційному форматі. Потім ще додатково була комісія разом з ДСНС, з представниками ДСНС. Ми перевірили всі наші укриття, які у нас, їх теж не в кожній школі є вони, але навіть ті, які є, вони, на жаль, не відповідають нормам всім. І тому, от, наприклад, ця ж 590 постанова, вона обмежує нас в тому, щоб там провести вчасно, да, швидко ті всі ремонтні роботи. Ну, чесно кажучи, серед батьків не було великої потреби і бажання вести своїх дітей в школу саме, офлайн, щоб вони вчилися офлайн. Тому всі заняття у нас дистанційні сьогодні.
Продовжуємо випуск. Поблизу містечок Слобожанське та Підгородне біля торговельного центру на трасі М-30 встановлюють світлофор. Раніше люди тут перебігали дорогу у невстановленому місці, перелазили через огорожу. Як результат – підвищення аварійності і смертельні ДТП. Наразі монтують світлофор, встановлюють відповідні знаки, заїзні кишені та автопавільйони для зупинки громадського транспорту, наносять розмітку. Роботи планують завершити до кінця тижня. Ну і сьогодні вночі з 0 до 6 ранку буде проводитись планова промивка та дезінфекція водопровідних мереж систем водопостачання Новомосковська. Під час проведення промивки та дезінфекції не можна вживати воду для питних потреб, оскільки у ній буде підвищено дозу хлору. Повідомили у комунальному підприємстві «Новомосковський водоканал». Мешканцям міста радять створити запас питної води. І до інших тем. Мінімальна температура у квартирах цієї зими буде знижена до 16 градусів, а середня температура в оселях – 18. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, зима буде тяжкою. Бажано, щоб кожна сім'я мала запас теплого одягу, свічок, ліхтариків та батарейок. Після включення опалення ми закликаємо економно використовувати газ та вугілля. Це наш внесок у перемогу. Нагадаємо, ще зараз по всій країні триває ремонт ураженої ворогом енергетичної інфраструктури. У Дніпропетровській області також запроваджено режим тотальної економії електроенергії, щоб могли працювати лікарні, транспорт та інша важлива соціальна інфраструктура. Усім нам важливо зменшити електроспоживання, щоб не перенавантажувати систему. Це допоможе швидше відновити потужності.
Серед мешканців області зафіксували понад 140 випадків хвороби Лайма. Загалом від укусів кліщів постраждали 780 людей, повідомили в обласній військовій адміністрації. Майже третина кліщів переносить надзвичайно небезпечну хворобу Лайма. Це інфекційна недуга, яка вражає шкіру, нервову та серцево-судинну систему, опорно-руховий апарат. Одна із характерних ознак – чітко окреслена пляма на місці укусу. Якщо уникнути укусу не вдалося, слід звернутися до найближчого медзакладу. Видаляти паразита самостійно не варто. Це має зробити лікар. Бажано віднести кліща до лабораторії на дослідження. Якщо аналізи виявлять інфекцію, на хворого чекає курс лікування. За допомогою можна звертатися до Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Телефони ви бачите на екрані. Про спорт. Сьогодні о 19:45 київське «Динамо» у матчі третього туру Ліги Європи грає проти французького «Ренна». Тиждень тому кияни програли з рахунком 1-2. Після турів «Динамо» займає останню сходинку, не маючи в своєму активі жодного залікового балу. Матч проходить у польському Кракові на стадіоні Краковія. Тож не пропустіть гру та вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на четвер, 13 жовтня. У Дніпрі триматиметься ясна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від 7 градусів тепла зранку до 14 градусів тепла вдень. Вітер північний до 4 метрів на секунду. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний інформаційний випуск дивіться о 12 годині. Україна на весь світ демонструє свою силу та незламність, а наш народ – сміливість та об'єднаність. І з вірою в перемогу. Слава Україні! Побачимось на D1.